Доброго дня вам, дорогі виноградарі. <clears throat> Я обіцяв вам показати е, прививки цього року. Зараз ми подивимося. Ну, а на винограднику підв'язку зробив. От. Все зробив. В общем, виноград готовий до цвітіння. Ще лишилось тільки обробити його. А це прививки цього рік, року. Тут чотири сорти яблук. Ну, назву я їх не знаю, хлопці. Ну, от. Ігорьочек, ти просив, я тобі ось знімаю. А краще було, якби ти приїхав та подивився. От. Це ти бачиш, ось як вдало вона пішла, хоча пізно-пізно зробив. Поки приїхали з Фастова. Ага. А це теж тут чотири сорти. Це в минулому році я робив, робив прививку. Ну, тут трохи треба прорідити, бо воно дуже загущене, дуже загущене. І це минулого року груші тут три сорта. Три сорта зробив. Ну, от. Ну, в цьому році дивлюсь, вже є. Може, і попробую. Ну, це не все так пішло хорошо. От. Так що будемо сьогодні щось дивлюся, дуже хмарно. От. Так що обробляти не буде. От. А це бабушка Оля тут насажали помідорів, ерунди разної. От. А це помічники. А де ж це младший? Бабушка Оля там. А де ж Вовочка дівся? А, а ось він, бачиш, сновигає. От. Ну, не все так пішло хорошо, як хотілося. От. <clears throat> Оце в мене тут був горіх. Ну, горіхи такі, ёлки-палки, маленькі і такі, що не розколиш, а потім зернишко його не, не виковиряєш звідти. А в мене там он біля бочки є, де одну бочку розбили, одна осталася. Там дуже гарний горіх. Він, откуда він взявся в мене там, я навіть не знаю. І назву його не знаю. І оце я робив прививку з того горіха. Ви бачите, ось один ось вроді просипається. Пізно ж робив, оце ось один просипається. Ось проснулося. Ось. І ось отут один он проснувся. Ну, нічого. На наступний рік отут отак відпиляю і зроблю по-новому з того ж горіха. Отакі то діла, Ігорьочек. Так що лучше приїжджай. Приїжджай, подивися. Подивися на виноград.
Задаси питання, я тобі відповім. Давайте. Все буде Україна, хлопці. Держіться, бо у нас тут кожну ніч суки кидають, на Чугуїв кидають і на район. Такі-то справи у нас. Давайте, будьте здорові.